Тепло на відходах. До майбутніх холодів у кількох сільських школах Львівщини готуються по-особливому, запасаються тирсою. Освітяни вже два роки як переобладнали вугільні котельні і економлять на теплі десять відсотків грошей, адже саме паливо безкоштовне. Оплатити треба лише його доставку. Та головне, тепла вдається отримати більше, ніж від чорного золота. Як працює тирсова котельня, знає Markiian Peretiatko.
На канікулах у цій школі до зими готуються й діти. Сіном, загорнутим у папір, напихають між віконні рами шкільного класу. Та вже два роки таке утеплення роблять для годиться, адже батареї в опалювальний сезон аж занадто гарячі.
Минулого року весною, десь вже під весну, в березні місяці, ну так вже нам палили, що було жарко. Ми відкрили двері, щоб провести уроки, було дуже гарячо.
Цими котлами школа обігрівалася й раніше, але їх наповнювали вугіллям. Тепер тут газ, який утворюється під час горяння тирси. Лишень треба засипати достатньо палива в бункер. Тирса до пальника подається автоматично. Ось так це виглядає на схемі. Принцип м'ясорубки. Гвинт підштовхує тирсу з потрібною швидкістю у пальник. Там частина її згорає, а решта не встигає, лише утворює гази, які потрапляють до котлів і догорають уже там, підігріваючи воду для опалення. Таким чином досягається більша корисна дія котельні. Замість сімдесяти – усі дев'яносто п'ять відсотків ка ка де. Шуму від такої установки більше, ніж коли опалюють вугіллям, зате роботи біля неї менше. Не треба без перестанку засипати паливо та вибирати золу.
При е, використанні вугілля, якщо в нього зольність, допустимо, двадцять п'ять-тридцять відсотків більше, то можна порахувати. При спаленні тони вугілля двісті п'ятдесят — триста кілограм ми викидаємо золи, яку теж пізніше. Тут зольність практично, я знаю, можна говорити, майже нульова, до одного процента.
Вугілля ж тут тримають вже другий рік про всяк випадок, а точніше, якщо трапляться перебої з тирсою.
Проблема є, що в нас зимовий період, коли починаються у нас різдвяні, будемо казати, канікули, і Різдво всі, всі зупиняють виробництво підприємство, де немає отої тирси, звідки її брати. Але на даний час, щоб не було жодних у нас проблем, тому зараз у нас поставщики тирси завозять.
Та поки тирси вистачає, на шкільному подвір'ї відходи деревини повсюди. Тепер керівництво школи ламає собі голову над тим, де зберігати новий вид палива, адже складських приміщень, де раніше зберігалося вугілля, виявилося недостатньо. Аби обігріти школу, тирси за об'ємом потрібно уп'ятеро більше, аніж вугілля. З Львівщини Markiian Peretiatko, Юрій Голубінка, К один.